Дев'ятниця до найсвятішого серця Ісуса. Цю молитву Падре Піо відмовляв кожного дня в намірах людей, які зверталися до Нього у важких і безвихідних обставинах життя. Святий Падре Піо говорив, що завдяки цій простій молитві сталися тисячі чудес. Цю молитву можна відмовляти не лише впродовж дев'ятниці. Але й до тих пір, поки прохання не буде вислухане. О, мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу вам просіть і отримайте, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять. Почуй мене, Ісусе, бо Я стукаю, шукаю і прошу благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, Благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі. О, мій Ісусе, Ти сказав, істинно кажу вам, про що тільки попросите Отця в Моє ім'я дасть вам. Почуй мене, Ісусе, бо я прошу Отця благодаті в Твоє ім'я. Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з Тобою благословенна ти жінками і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі. Омій Ісусе, Ти сказав. Істинно кажу вам: Небо і земля проминуть, мої ж слова не проминуть. Почуй мене, Ісусе, бо підбадьорена Твоїми словами, прошу про благодать. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Найсвятіше серце Ісуса, я довіряю Тобі. Пресвяте серце Ісуса, для Тебе неможливе лише одне, не мати милосердя до тих, хто страждає. Тому вияви Твоє милосердя нам, бідним грішникам, і відділи нам благодать, про яку прошу через стражденне і непорочне серце Марії, Твоєї і нашої Матері. Амінь. Радуйся, царице, Мати милосердя. Наше життя, наша насолодо, наша надія, радуйся, до тебе кличемо, ми бідні вигнані, діти Єви, до тебе шлемо, наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз, тож зверни, проласкава заступнице, Свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блажений плід Твого лона о ласкава, о люба, о солодка Діву Марії, Святий Йосифе, названий Батько Ісуса, молись за нас.